Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market. Це місто Житомир. І хочемо в першу чергу подякувати З С У, подякувати всім, хто боронить нашу землю. Ну і сьогодні ми проводимо ще один збір на автомобіль для четвертого окремого стрілецького батальйону міста Житомира. Тому на посиланні обов'язково всі реквізити, куди ви можете донатити. Ну а зараз ми покажемо вам декілька рядів автомобілів, які заїхали тільки що на Car Market. І ось тільки що гаряча ціна, така як і колір цього Бітла. Отже, Volkswagen Beetle тринадцятого року, сто вісімдесят шість тисяч. Е, шановні, можна, будь ласка, тихше? Тут люди ми Beetle продаємо, а ви кричите тут. Отже, тринадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, це два і п'ять бензин. Автомат, ціна десять чотириста. Друзі, Beetle тринадцятого року, десять чотириста. Ви подивіться, е, люблять, любите ви це запах нового авто. Ну, по крайній мірі, оцеї штучки, що вонючка називають її, або називають освіжувач повітря. Тому, ну, моя прелість, як сказала б моя дружина. Вже їде, до речі, дивитися це авто. Ну, а ми пропонуємо вам показати два ось цих ряди, тому що тих попередні ми показували. Хоча автомобілі щодня вони переміщуються, і, можливо, якесь авто вже ми говорили про них, якесь авто може не потрапити, але я думаю, що протягом наступних тижнів ви всі авто побачите. Ну, хто цього хоче. Якщо не побачите у нас на YouTube, то обов'язково побачите в Telegram і в Instagram, тому що в Telegram онлайн всі машини, які заїжджають, потрапляють на Telegram-канал, де ви можете переглянути абсолютно всі автомобілі. Ну а ще Instagram обов'язково і наш сайт. Отже, розпочинаємо. Renault Grand Scenic дві тисячі восьмого року, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, це один і п'ять дизель, механіка, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. По можливості я буду говорити одразу додаткові характеристики, які залишають власники авто. Це автомобіль з Нідерландів, два ключі, один комплект гуми, е, є сервісна книжка, один підкрас. Далі, Golf п'ять дві тисячі восьмого року, сто шістдесят сім тисяч пробігу, це один і чотири бензин, механіка, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я думаю, один власник, судячи по ціні. <laughs> Так, автомобіль, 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 автомобіль. У нас пригнаний з Німеччини, два ключі, один комплект гуми. Так, повне Т О, все, е, вся, вся ціла написано. Думаю, що, що за вся ціна? Вся ціла. Так, замінна Г Р Н, масло плюс фільтри. Так, далі. Далі, Renault Megane. Renault Megane дві тисячі шостого року, двісті тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, ціна п'ять сімсот сімдесят сім. Якісь у нас гарні ціни всі. Так, це Німеччина, два ключі, один комплект гуми, повністю обслугована, без підкрасів.
Б шість. Поки люди дивляться, ми все одно його покажемо. Volkswagen B шість, це дві тисячі шостий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, шість п'ятсот п'ятдесят п'ять хочуть за це авто. Один є підкрас, він каже нам менеджер Рома. Авто з Бельгії, два ключі, один підкрас, так і написано все. Так. Можна навіть показати серце цього автомобіля. І мізки теж. Отже, Шкода Октавія А п'ять з Німеччини написано. дві тисячі дванадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробігу, це один і шість дизель, механіка, ціна вісім п'ятсот п'ятдесят п'ять. Два ключі, два комплекта гуми, сервісна книжка. Будь здоров, Павло Федорович. Без підкрасів написано. Правду, напевно, кажу, значить, про це авто. Так, далі, Mitsubishi Outlander. дві тисячі десятого року, сто сорок сім тисяч пробігу, це трьохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна десять сімсот п'ятдесят. І вигорів, е, вигорів у нас е, маркер, ми не можемо е, побачити, що там написано в додатковій інформації. Так, далі, Тюсончик. Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, механіка, ціна вісім чотириста дев'яносто дев'ять. Авто з Бельгії має два ключі, один комплект гуми, сервісну книжку, підкрас ляди. Mazda шість. дві тисячі шостого року, двісті сім тисяч пробігу, один і вісім бензин, механіка, ціна п'ять сімсот сімдесят сім. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, як нове. Слава Україні! Героям слава! Так, це у нас Меган від Рено дві тисячі одинадцятого, а, п'ятнадцятого року, двісті двадцять одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, механіка, ціна дев'ять двісті. Каптіва. Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятого року, сто одинадцять тисяч пробігу, це два і чотири бензин, встановлено ГБО, механіка, дванадцять чотириста. Додаткова інформація, це Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка без, без підкрасів. Електроавтомобіль, це у нас Nissan Leaf дванадцятого року, сто три тисячі пробігу, двадцять чотири кіловата, вісім дев'ятсот. Авто з Америки, один ключ, два комплекта гуми, сервісна книжка присутня, один підкрас, е, торгуватися. Ну, написано, що, ну, я думаю, що правильно прочитав, торгуватися. Немає такого слова, але торгуватися написано. Так, Mitsubishi Lancer одинадцятого року, двісті одна тисяча пробігу, один і шість бензин, механіка, сім двісті.
Тут написано Competition. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, косметичні підкраси, заміна мастила. Продаю написано. Продам. Тут, тут взагалі написано геніальна табличка продам. Ford Focus, шістнадцятий рік, п'ятдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, ціна вісім чотириста. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, два підкраси має. Так, Volkswagen Jetta, чотирнадцятого року, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і вісім бензин, автомат вісім дев'ятсот, хоче власник за це авто. У нас один комплект гуми, один ключ, є сервісна книжка, два підкраси має. Mercedes-Benz Е двісті, дванадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, один і вісім бензин, встановлено ГБО, автомат, ціна десять сто. Додатково про цей Mercedes, що він пригнаний з Німеччини, два ключі, три комплекта гуми. Це приколясик чи це просто хтось один, два, три ставив? Е, ну, написано три комплекта гуми, більше інформації немає. Що це таке низеньке і купешне гарне? Це Genesis від Hyundai, дванадцятий рік, двісті пробігу, двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат десять чотириста, лючок. Дивіться на цей Genesis, ви по-, ну, це ж супер. Сполучені Штати Америки, один ключ, один, е, у нас комплект гуми, пройшла ТО. І я думаю, що пройшла успішно. Ну, гарно. Genesis. М. Так, далі. Audi шість. Audi, привіт, моя маленька, як ти тут? Так, А шість дванадцятого року, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, трьохлітровий дизель, ну блін, автомат. Ви подивіться цей салон всередині, він сірого кольору, це шкіра, шістнадцять чотириста коштує, е, має два ключі, має гарний вигляд. Ауді, привіт. Так, один комплект гуми, повне ТО, як нова. Та ми бачимо, що як нова. М-м, яка ж вона красуня. Так, далі, далі. Ну, теж красень. Подивіться, який. Так, Mercedes-Benz. Це теж Єшка, напевно, да? Це Єшка, здається, не видно. Є двісті п'ятдесятий, тринадцятий рік, двісті двадцять два, дві тисячі пробігу, два і два дизель, автомат сімнадцять п'ятсот. Е, це Америка, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована, вкладань не потребує, гарне авто.
Нарешті пацани почали, наші менеджери, дуже гарно писати все. Що я в себе: привіт, Ауді. Ще одна. Як класно, Ауді, Мерседес, Ауді і Сценік. Як завжди, куди ж без Сценік. Отже, Ауді А шість, шостий рік, триста сорок три тисячі пробігу, два і сім дизель, автомат, сім сто. Авто пригнане у нас з Німеччини, напевно. Так, Німеччина, два ключі, один комплект гуми. Сервісної книжки немає, ну, нап-, ну, нічого не написано, можливо, є, не написано, не фарбовано. Renault Scenic. Це Renault Megane Scenic, не знаю, чи Grand Scenic. Так, десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і дев'ять дизель, механіка, ціна шість сімсот. На листочку щось є? Два ключі має. І щось написано, як новий, як новий. Який це новий, я не знаю, як новий. Можливо, як нова. <laughs> Раніше автомобіль. Ой, привіт! Привіт, ВАЗ двадцять один нуль чотири. Четверочка, універсальчик, шостий рік, сто дві тисячі пробігу, один і п'ять бензин, механіка, ціна штука вісімсот. Штука вісімсот. iPhone чотирнадцять или ВАЗ двадцять один нуль чотири. Так. Підкрас капота, все, та далі все ідеал. Один ключ, один комплект гуми. Так, пішли далі. Honda у нас, сі ар ві. Так, Honda сі ар ві дві тисячі п'ятнадцятого року, сто одна тисяча пробігу, двохлітровий бензин, автомат, ціна дев'ятнадцять шістсот. Що у нас тут написано? Нічого не видно, нічого не видно. Два ключі є точно написано. І більш я не можу тут нічого прочитати, все вигоріло. Так, далі. Peugeot двісті сім. дві тисячі десятий рік, двісті шістдесят три тисячі пробігу, це один і шість дизель, механіка, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ну і будемо закінчувати цей ряд Volkswagen. Десь власник, напевно, є. Можливо, двері відкриті. Колір дуже крутий. Так, дві тисячі дванадцятий рік, це двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Е, дизель, я думаю, двохлітровий, напевно. Автомат, номер телефону. Далі, далі інформації нема. Салон дуже гарної як-, якості, тобто, зрозуміло, в гарному, дуже гарному стані. Ну, ми бачимо, що це автомат. Ми бачимо, що всі датчики там є, які може бути, парктроніки. Але назовні дуже гарно виглядає. Так, переходимо до наступного Volkswagen. Це у нас Touareg.
дві тисячі шостого року, двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, два і п'ять дизель, автомат, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят. Неймовірний колір е, шкіри, але шкіра трошечки вже така. Бачила людей, скажу, як, як я, тому що, можливо, на відео від, видно, не видно. Е, додаткова інформація, ну це Туарег, друзі, це ух. Так, Німеччина, один ключ, один комплект е, гуми, без Т О, е, Л Ф П перевірити <laughs> написано, ну треба перевірити. Е, але взагалі зовні авто має, ну, пф, пф, Туарег. Туарег. Не слово Тауер, а слово тур. Туарег, я знаю. Форд Мондео, сьомий рік. двісті сорок дві тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, ціна вісім двісті. Ну, кліренс у нього, звісно, вообще, дивись. Ух. Так, що у нас? Це Швеція, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка. Ну, реально виглядає дуже гарно цей Фордик. Як новий. <laughs> Так, Тігуан. Тігуан дві тисячі чотирнадцятого року, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, це двохлітровий бензин, автомат, ціна чотирнадцять двісті. Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, є сервісна книжка. Ну, ви ж розумієте, там, де Штати, все можна перевірити, я думаю, ну, де по ВІН-коду там б'ється ці факс, чи як вони називаються. Так, Volkswagen Jetta, шістнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин, автомат, ціна дев'ять сто. Бачимо люк. Я думаю, це Сполучені Штати Америки, хоча один і чотири. Так, щось є у нас написано. Ні, нічого не написано, просто лежить листочок. А, машина відкрита взагалі. Машина відкрита і е, можемо подивитися, е, як завжди на CAR MARKET, всі авто в суперовому стані всередині. Так, ми бачимо сто двадцять п'ять тисяч пробігу. А я говорив скільки? сто двадцять п'ять, так воно і є. Так, далі. Nissan Altima. сімнадцятого року, сто тридцять шість тисяч пробігу. Це два і п'ять бензин, автомат, одинадцять шістсот. І вартість це Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, Т О. Не розумію, що написано. Заміна капота була. Привіт, Audi. М-м-м, це S-Line, Audi А шість. Фух, вона якась така космічна взагалі. Так, дві тисячі шостий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу, це два і сім дизель. Угу, автомат, вісім дев'ятсот. Так, авто з Німеччини, два ключі, один комплект гуми. Масло поміняне е, півтори тисячі назад.
Косметика з приводу лакофарбових. Дивіться на цю хромову. Хром, хром. Це навіть не накладка, це повністю хром. Можливо, пластик, але дуже гарно виглядає. Ні, то хром, я думаю, хром. Це ж, це ж Audi. Так, далі Mazda три, хетчбек, сьомий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ятерочка, п'ятерочка. Ціна, е, додаткова інформації про це авто не маємо. Диви, який красавець, да? Chevrolet Impala, десь який америкос, ну, чистий америкос, ну, дуже гарно виглядає. Отже, ця Impala дві тисячі вісімнадцятого року, вісімдесят вісім тисяч пробігу, три і шість бензин, автомат, шістнадцять дев'ятсот ціна. Уф, він космічний, да? Коля махає головою, да, да, да. Сполучені Штати Америки, два ключі, два комплекта гуми, обслугована повністю. Тут без ключів, блін, і тут то, ох ти. Ну він реально, це такий седаніще. Просто ЛТшка, да? Ух. Гарний, гарний. Так, Opel Astra H, сьомий рік, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, один і сім дизель, механіка, п'ятерочка, теж, авто за п'ять. Авто за п'ять. Додаткова інформація, один ключ, один комплект гуми і все, що видно про цей, про це, е, Opel. Так, далі. Шкода. Це п'ята, да? Ні, це Суперб. Збоку як п'ята. Суперб, дві тисячі восьмий рік, триста двадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин, автомат, ціна сім дев'ятсот. Євросоюз написано ідеально, звідки пригнано? З Євросоюзу. Два ключі, два комплекти гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Далі, Renault Megane, дві тисячі чотирнадцятий, а похоже на Clio, до речі. Е, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна сім тисяч американських доларів. Е, щось було там написано. Нічого не можна прочитати. Взагалі. Взагалі нічого не можна прочитати. Треба хлопцям говорити, щоб брали іншу якусь кулькову ручку, для того, щоб було краще видно. Так, Renault Megane, дванадцятий рік, сто сімдесят шість тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка, сім дев'ятсот ціна. Німеччина, два ключі, два комплекта гуми, є сервісна книжка без підкрасів. Ви в цьому можете самі переконатися, брати прилад, який там міряє товщину лакофарбових покриттів і все дивитися. Так, далі Mazda три, дві тисячі чотирнадцятий рік, сто тринадцять тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, ціна дев'ять двісті, Сполучені Штати Америки, один ключ, один комплект гуми, е, заміна масла плюс фільтр, капот, е, крило крашене. Чи замінна, чи крашена, не написано.
Ох ти, давно я не бачив такого Логана. Рено Логан. Сонечко так відблискує, що навіть не можу прочитати. одинадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, це один і шість бензин, механіка, ціна три тисячі чотириста. Ми бачимо, що це вантажівка, так? Там немає сидінь позаду? Ні, там навіть перегородка стоїть, це вантажівка. Знов Рено. Немає ніякої інформації про цю реношку, да? Чи впала інформація? Я думаю, інформація просто впала і лежить іншим боком. На жаль, не зможемо вам нічого показати, ні цінник, ні що це Рено. Ні, не можемо показати. Якщо комусь цікаво, ми потім вам напишемо. Отже, Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Ну нормально же сценік, а? Ну що ж ти там падаєш? Так. Toyota Camry. Бо Camry. Хто як каже. дев'ятнадцятий рік, двадцять дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин, автомат. двадцять дві сімсот. Це Сполучені Штати Америки. Щось я впевнений, я такий вже мега-експерт Павло Легенчук, я вже все про авто знаю. В скобочках. Так, це так, Сполучені Штати Америки, два ключі, один комплект гуми. І нічого більш не видно. Шкода. Якщо вас цікавить, в нас Телеграм, в Інстаграм, опис авто є, що там про них можна сказати. Рено Кенго, пасажири, дві тисячі дев'ятий рік, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, це один і два бензин, механіка, ціна чотири дев'ятсот. А, щось написано є. Німеччина, два ключі, один комплект гуми. І все. Зачинено. Сенс. Део Сенс. Тум-тум-тум. Четвертий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, один і три бензин, механіка. дві... двадцять три чуть не сказав, боже мой, ну разве що гривень. дві триста. Дві триста, два ключі. Авто доглянуте, один підкрас. Ні, ну чесно кажучи, всіх авто, що ми дивились, можливо, тільки авто приїхало, але виглядає воно дійсно доглянутим. Навіть від холі махає мені. І цей тігр в рік тігра, і ця зверху е, штучка лежить, щоб не перегрівалась панель. Прапор України, іконочки. Видно, що е, власник дійсно слідкував за своїм авто. Салон досить гарно виглядає. Тому е, тонування скла гарне. Ну, тобто, дійсно, авто, не див... я зараз не жартую, на Daewoo Sens зовні авто виглядає досить таки, досить круто. Так, далі, Volkswagen, ну круто, це не так, ну дуже гарно виглядає. Е, Volkswagen Golf, десятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна сім дев'ятсот. Ну, на дві триста той Сенс виглядає. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, демпфер, подкрас капота.
Привіт всім, хто полюбляє бі ем дабл ю. Отже, бі ем дабл ю п'ятсот двадцять п'ять, дві тисячі шостий рік, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два і п'ять дизель, автомат, ціна сім сімсот. Е, має сервісну книжку без підкрасів, має два комплекти гуми і один ключ. Volkswagen Jetta восьмого року, двісті двадцять тисяч пробігу, один і чотири бензин, механіка, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Німеччина, два ключі, один комплект гуми, є сервісна книжка, не фарбована. Ну, фарбована тільки з заводу виробника. Диви, яке Орландо класно, так? Теж Chevrolet взагалі мені щось останнім часом почали подобатися. Отже, Chevrolet Orlando, одинадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, два літра дизель, механіка, ціна вісім дев'ятсот. Passat бі вісім. Так, дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті сім тисяч пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, двадцять сімсот хоче за нього власник. Можливо, подивіться, як зеркало складене. Ні, закрите авто. Це фор моушен. Система тут є. Ну, виглядає він. Та, тут оптика. Ні, оптика звичайна. Я думав, що там оптика. Ну, виглядає суперово. Ну, може, не звичайна оптика, але не така топова, як іноді буває. Ну і що, будемо закінчити наш сьогоднішній огляд Citroen сі чотири дванадцятого року, сто тридцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель механіка, ціна сім чотириста. З додатковою інформацією про це авто, вона куплена офіційного ділера Citroen, не знаю в якому місті, але в Україні, два ключі, два комплекти гума, остання Т О на сто тридцять тисячах, тобто сім тисяч назад. Е, так, дверка, крило е, фарбовано, напевно, чи підкрашено. Один власник, дзвонити, домово-, домовимося. Е, дзвонити на Car Market, зв'яжуть вас з власником, все домовитися. Ну а на цьому наш огляд сьогодні у нас четверте, так? Вчора було третє, сьогодні неділя. Четверте. Четверте. Ні, четверте. Сьогодні, сьогодні четверте. Що ти мені розкажеш? Сьогодні четверте вересня, неділя. Я, Павло Логвинчук, кажу вам дякую за те, що додивились до цього моменту, але щось останнім часом у нас е, впали перегляди, немає навіть десяти тисяч. Тому, друзі, е, всім силочки відправляйте, переглядайте авто, які є на Car Market. Ми будемо вам дуже вдячні за коментарі. І, як обіцяли, ми вже з Колею працюємо над тим, щоб показати додаткові вам випуски в ціновому сегменті авто, які є на авторинку. Ну а зараз кажемо вам е, пока, але перед тим ще скажу обов'язково ще раз, тому що е, дуже дякуємо ми нашим хлопцям з ЗС У і дівчатам, і всім, хто боронить нашу землю. І нагадаю, що для четвертого окремого е, стрілкового, так, батальйону е, міста Житомира зараз е, всі посилання знизу, е, ми збираємо кошти на авто. Е, тому всім дякуємо, до зустрічі, пока, зустрінемось на Car Market.